Враження від гри хороші. Спартак міцний суперник, вміє грати в футзал. От. Приємно те, що ставиться хлопцям задача забивати, забивати по п'ять-шість м'ячів, і приблизно так ми і граємо. Могли, звісно, пропустити багато, але щастило. Ну, без везіння в футболі не буває. От. В принципі, мені подобається, що ми пробуємо різні тактичні схеми, можемо грати від оборони, в комбінаційний футбол демонструємо. Ну, я думаю, глядачам подобається яскраво.
Е, Три перемоги на старті, які завдання? Ну, завдання — це медалі, і наскільки складно буде боротися, адже, ну, поки дуже впевнено все.
Е, Да, ми самі не очікували, можемо сказати. Хоча підбір гравців дозволяє експериментувати навіть. От по ходу гри це навіть видно, що є комбінації, які могли б простіше зіграти, вони креативлять і таке інше. Е, будемо грати кожну гру на перемогу, очевидно, а там і подивимося.
Кого будете остерігатися?
Е, ну, як на мене, до речі, хотів висловитися з цього приводу, чемпіонат, от наша ліга, вона досить рівних суперників дуже багато. І не знаєш, на кого кожен раз думати, хто буде аутсайдером, там, хто не буде. От. Ну, я б сказав, що Епіцентр, Ураган, от зараз у них гра буде, потужні команди. Росава, Колос непогані демонструють футбол. Тому будемо грати, наступний Колос у нас.